Піст – це не тільки утримання від їди, це один із елементів поста. Піст – це утримання себе від всього злого. Від, якщо я краду, я повинен особливо постом попіклуватися про те, щоб я цього не робив. Якщо я маю якусь іншу привичку, злу привичку, там, або якимись словами нецензурними виражатися, або ну, там, ходити в якісь місця такі, ну, не, не дуже пристойні, там, веселитися, то я в посту повинен все приложити, щоб цього не робив. Це є е, загальне воздержання людини від їди, від злих думок, думок, від злих почуттів, від злих бажань. Вони появляються в людській душі. Людина повинна, особливо постом, вона завжди повинна цьому противитися. Але постом ця боротьба має бути сугубою, тобто ще більшою. І це коли людина такий піст зберігає, хранить, то для неї це є сокровищем. Коли Господь буде судити світ, то Господь буде питати кожного з нас, чи я прийняв е, странника, чи е, одів нагого, чи нагодував голодного, чи напоїв жаждущого, чи відвідав того, хто в темниці. Це є добрі діла, які ми маємо робити до інших людей, по відношенню до інших людей. А піст – це є добре діло, яке ми маємо робити по відношенню до себе. Це є добре діло самому собі. І всі ці діла, коли ми звершимо їх, вони складають те сокровище, яке називається небесним сокровищем. Є сокровища земні, які моль поїдає, ржа істребляє, під яких злодії підкрадаються, підкопуються і крадуть. А є сокровища духовні, це добрі справи, які ні моль, ні лжа не нищить, які злодії не крадуть. І саме для цього Господь, Свята Церква сьогодні закликає нас перед святим Великим постом. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб час святого Великого Поста ми провели покаяння в боротьбі з собою, в творінні добрих діл, щоб ми назбирали ті сокровища, які йдуть з людиною в вічність, щоб Боже благословення було на нас в цьому земному житті, щоб Господь благословив землю нашу миром, Щоб люди, люди зрозуміли, що вони є творіння Боже, що вони повинні йти до Бога. В цьому жит-, земному житті йти шляхом е, е, добрих діл, добрих справ. І тоді людина на небі одержить е, спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.